Так. Де він там дівся? Чого я його не бачу? Тікаємо. А, вон він. Ага, він за тим птахом літає, супер. Вау, він нас дістав аж звідси. Так. Ай. Він відійшов від нас. Ай, не попали ми. Так, ще раз нам треба попасти в нього. Ай ти, він якраз вбив нашого птаха. Ну, ми зараз його доб'ємо.